Ми пройшли половину 100-денного терміну Дональда Трампа, протягом якого він обіцяв досягти миру у війні Росії з Україною. Однак, незважаючи на початок непростих переговорів, переважно з українцями, мир здається таким же далеким, як і раніше. Навіть коли американці домовилися з українцями про 30-денне припинення вогню, яким же було здивування росіян, які не погодилися на це, висунувши додаткові умови. Тим часом глобальна турбулентність перших 50 днів президентства Дональда Трампа несе в собі глибокі наслідки, вартість яких вже вимірюється трильйонами доларів. З іншого боку, українці були змушені припинити свою восьмимісячну операцію в Курській області. Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Після бурхливої зустрічі в Овальному кабінеті Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський не готовий до миру, і його адміністрація вирішила вжити конкретних дисциплінарних заходів проти українського уряду. Як наслідок, у наступні дні Вашингтон розірвав обмін розвідувальною інформацією з Києвом і призупинив всю допомогу Україні. Розвідувальна підтримка, зокрема, є критично важливим елементом з точки зору України. Тому, незважаючи на нарощування внутрішнього військового потенціалу, протягом 3 років війни українці не мали вибору і були змушені приєднатися до прагнення Дональда Трампа до миру за будь-яку ціну. Однак українці досить вправно вийшли з ситуації, що склалася. Через тиждень після призупинення багатопрофільної допомоги обидві делегації зустрілися в Джидді, Саудівська Аравія, де українська сторона запропонувала американцям 30-денне припинення вогню. Як повідомив після зустрічі міністр оборони України Рустем Умеров, мова йшла не про замороження фронту, а про початок шляху до справедливого миру. Були також додані пункти щодо обміну полоненими та цивільними особами, а також повернення українських дітей. Крім того, підкреслювалась роль Європи в переговорах, а також угода про ресурси, в якій зацікавлений Дональд Трамп. Натомість українці очікували відновлення військово-розвідувальної допомоги. І справді, американці позитивно сприйняли пропозицію Києва і відновили призупинену підтримку. Водночас вони дали зрозуміти, що тепер м'яч на полі Росії. Путін на словах прийняв мирну пропозицію, але насправді відкинув її. Російський президент заявив, що сама ідея хороша, але вона повинна усунути першоджерела конфлікту і, цитата, «привести до довгострокового миру». Іншими словами, навіть коротке 30-денне перемир'я російська сторона обумовлює умовами, які мають відповідати загальним цілям війни.
А вони залишаються незмінними. Кінцевою метою є капітуляція влади в Києві, політичне підпорядкування і повний контроль над країною. І тому вони там, у Москві, обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло або щоб не виходило якнайдовше, сказав Зеленський у відповідь на реакцію Москви. Незважаючи на це, Трамп заявив, що він позитивно налаштований щодо переговорів, які його посланник Стів Віткофф провів у Москві з цього приводу. Віткофф заявив, що переговори з Путіним були, цитата, позитивними і орієнтованими на рішення. Трамп додав, що буде говорити з Путіним про припинення війни і вважає, що у нас є хороший шанс закінчити цю війну зараз. Американський президент оголосив, що у вівторок, 18 березня, він говоритиме з Путіним про українські території та електростанції, серед інших тем. Швидше за все, він мав на увазі Запорізьку атомну електростанцію, найбільший такий об'єкт в Європі, який залишається під контролем Росії. Наразі вона не виробляє електроенергію. Зрештою, все звелося до того, що Путін погодився на 30-денне перемир'я, але лише щодо атак на енергетичну інфраструктуру. Це не дивно, адже українські атаки на нафтопереробні заводи, про це незабаром, залишаються однією з головних проблем Кремля. Зеленський, вже знаючи позицію адміністрації Трампа, також погодився на цей обмежений варіант. Однак це в жодному разі не означає, що безпілотники і ракети перестануть літати. Невдовзі після розмови на Україну впало ще більше безпілотників, у тому числі на лікарню в Сумах. Українці також стверджують, що росіяни атакували енергосистему, яка живить українську залізницю поблизу Дніпра. Тим часом росіяни звинувачують українців у нападі на паливний склад на півдні Росії. Таким чином, навіть якщо атаки на одній ділянці будуть обмежені, вони швидше за все будуть просто перенаправлені на інші цілі, або обидві сторони збільшать свої запаси, щоб повернутися до взаємних ударів через 30 днів. Вашингтон може спробувати представити ці домовленості як черговий успіх, але правда полягає в тому, що росіяни вміло водять американців за ніс. Втім, слід зазначити, що до того, як відбулася розмова Путіна з Трампом, американці тихо завдали удару і по росіянах, дещо передбачивши їхнє очікуване небажання обговорювати 30-денне припинення вогню. 13 березня адміністрація Дональда Трампа припинила дію ліцензії, яка дозволяла здійснювати операції з російськими фінансовими установами щодо купівлі нафти. Зокрема, йдеться про ліцензію під номером 8L. Слід зазначити, що вона була видана Джо Байденом 10 січня 2025 року, але теоретично Трамп мав можливість продовжити термін дії.
Ліцензія стосувалася платежів за природний газ, нафту і нафтопродукти, вугілля, уран і пов'язані з ними ресурси. По суті, це дозволило російським банкам обробляти платежі за експорт російських енергоносіїв, зокрема нафти. За словами Едварда Фішмана, колишнього співробітника Державного департаменту США, який працював над санкціями, накладеними на Росію у 2014 році, припинення дії ліцензії значно ускладнить роботу російських нафтогазових доходів. Якщо ви іноземний нафтопереробний завод, нафтотрейдер або хтось, хто купує російський газ, і ваш банк хоче платити Росії за нафту і газ у доларах або, відповідно, в будь-якій іншій західній валюті, вам буде дуже важко це зробити, додав Фішман. Таким чином, американці закривають одну з головних лазівок у санкціях. Це може в першу чергу вплинути на продаж російської нафти до Європейського Союзу, який все ще триває, а також створити додаткові перешкоди для продажу російської нафти, що постачається тіньовим флотом до третіх країн. Також варто відзначити позицію державного секретаря США Марко Рубіо. За інформацією Політіко, у січні він зв'язався з міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто і попросив Будапешт не перешкоджати продовженню санкцій ЄС проти Росії. Угорщина Віктора Орбана зазвичай виступає проти подальших раундів санкцій проти Росії. Однак голос Вашингтона, незважаючи на тісні зв'язки з Москвою, відчувається, оскільки 14 березня Угорщина відмовилася від свого вето і дозволила продовжити санкції, які Європейський Союз наклав на понад 2400 фізичних і юридичних осіб, переважно з Росії, у відповідь на повномасштабне вторгнення в Україну. Ці позитивні кроки американської адміністрації заслуговують на увагу. Однак це лише одна сторона медалі, оскільки дії Дональда Трампа, Ілона Маска та Джей Ді Венса за останній місяць принесли жорсткі наслідки. Згадаємо, що американці де-факто перейшли до стану відкритої агресії щодо жертви військового вторгнення України. Вони прямо підірвали міжнародний порядок, на якому ґрунтується американське процвітання, в тому числі напавши на союзників і погрожуючи деяким з них анексією, і нарешті розв'язавши хаотичну торговельну війну. Наслідки такої політики є руйнівними. Протягом 3 тижнів з американського фондового ринку пішло 5 трильйонів доларів. В цілому оцінка S&P 500 впала до рівня семимісячної давнини, зафіксувавши сукупне падіння на 10%. Падіння відображає зростаючий песимізм серед інвесторів по всьому світу щодо непередбачуваного і часто нелогічного порядку денного Дональда Трампа. Однією з найбільших жертв стали акції Тесла Ілона Маска, які втратили астрономічні 50% своєї вартості всього за кілька місяців.
Це означає повернення до рівня оцінки 2020 року. Страждає і американський великий бізнес. Ставки на поліринку щодо рецесії у США у 2025 році зараз перевищують 40%. Це вдвічі більше, ніж 3 місяці тому. Крім того, рекордна кількість споживачів вважає, що умови ведення бізнесу погіршуються. Це найгірший результат за останні 40 років. Падіння довіри до США, як і передбачалося, впливає на американський оборонний сектор. Все більше країн розглядають можливість розірвання оборонних контрактів і зміни постачальників зброї. Першою про це відкрито заявила Португалія, скасувавши свої замовлення на винищувачі F-35. В інтерв'ю португальському виданню «Публіко» міністр оборони Португалії Нуно Мело відкинув можливість замовлення американського винищувача п'ятого покоління F-35. Причиною такого рішення Мело прямо назвав невизначеність навколо адміністрації Трампа. Слідом за Португалією Канада також розглядає можливість зміни постачальника цього ключового виду озброєння. Канадський контракт на постачання літаків F-35 включає 88 машин, з яких 16 вже оплачено. Зараз Оттава, як повідомляють, розглядає питання про те, чим замінити наступні 72 літаки. Франція хоче скористатися цим відходом від американців. Франція буде укладати оборонні контракти з європейськими країнами, які зараз купують американську зброю, заявив нещодавно Еммануель Макрон. Сьогодні питання полягає в тому, чи сприймуть американці цей зворотний зв'язок вільного ринку конструктивно і оберуть інший курс, або ж будуть тиснути на педаль до упору, вірячи в правильність своїх переконань. Поки що переможець один – Китайська Народна Республіка. На тлі непередбачуваних ходів на світовій шахівниці адміністрація Володимира Зеленського також має вираховувати діапазон своїх кроків. У березні фактично завершилася восьмимісячна кампанія вторгнення Збройних сил України в Курську область. Озираючись назад, аналітики оцінюють її неоднозначно. Так, вона забезпечила певний піар-успіх в той час, коли росіяни були натискною стороною. Це був величезний іміджевий і політичний удар по Кремлю. Війна буквально увійшла на російську територію. Однак більшість оглядачів критично ставляться до цього кроку Києва. У своєму аналізі Курської операції аналітик Торкіл згадує передісторію та хронологію події. Про те, що ідея Курської операції виходила з Банкової та президентських кіл, ще у вересні 2024 року повідомило видання «Політіко».
За його інформацією, президент Зеленський переконав тодішнього головнокомандувача ЗСУ генерала Залужного провести її ще в січні 2024 року. За повідомленням порталу, Залужний відмовився. Він запитав, що буде далі, коли кордон Російської Федерації буде перетнутий, розповідає одне з джерел, якого цитує Політіко. Він так і не отримав чіткої відповіді від Зеленського. Він вважав це азартною грою, пише Торкіл. Незабаром Залужного не стало, і робота над планом Курської операції швидко просунулася вперед. Метою було захоплення значної частини Курської області в районі Суджа-Рильськ, що мало спричинити потужну військову та іміджову кризу серед керівництва Російської Федерації. Протягом кількох днів Збройні сили України мали зайняти територію по лінії Козино-Рильськ, Коренево, Мала Локня, Суджа, Білиця, Гирі, Озерки. Проблема полягала в тому, що більшість командирів бригад вважали це нереальним, через що одного з них, Еміля Ішкулова, було звільнено з посади. Операція почалася вранці 6 серпня і спочатку досягла значного успіху, головним чином завдяки фактору несподіванки, спричиненому поблажливістю російської сторони та ігноруванням сигналів про підготовку, що тривала. Українці швидко розширили пролом, але лише до певної межі. Просування зупинилося в Кореневому, а через 2 тижні українці припинили подальші наступальні дії. З цього часу і до березня ми входимо в період оборонних боїв і поступової втрати території. Як підрахував аналітик Налсіо, на основі візуальних даних до 10 березня українська сторона втратила на Курському напрямку 632 одиниці військової техніки, тоді як росіяни лише трохи більше 712. Чи принесла таким чином Курська операція запланований ефект? На думку Торкіл, ні. Вона не змогла створити достатньо великої кризи, яка б змусила росіян перекинути туди більше підрозділів з Донбасу. Російський генеральний штаб послабив фронт на ділянках Запоріжжя, Часів Яр і Вовчанськ. Однак з району Покровська і Торецька верховне командування не перекинуло жодних підрозділів на Курськ. Через те, що генерал Сирський забрав майже весь стратегічний резерв Збройних сил України для потреб Курської операції, наприкінці серпня 2024 року стався прорив українського фронту в районі Миколаївка-Птиче на Покровському напрямку. Загалом за серпень 2024 року українці втратили на Донбасі 363 квадратних кілометри території. Зростання на 100% порівняно з липнем. У вересні 397 квадратних кілометрів, у жовтні 503 квадратних кілометри, а в листопаді аж 730 квадратних кілометрів. Частково стабілізувати лінію фронту на Донбасі Україні вдалося лише в січні 2025 року.
Подібну негативну оцінку Курської операції поділяють, зокрема, Еміль Кастахельмі та Джон Хелін із Blackbird Group. Для балансу більш помірковану оцінку дав солдат, який воював на цій ділянці, а саме Крікс Форшер. Його спостереження в основному стосувалися тактичних аспектів, але він відзначив присутність елітних російських підрозділів, включаючи 76-ту і 106-ту дивізії ПДВ, що вказує, наскільки важливою була ця проблема для Кремля. Крім того, всупереч чуткам, під час відходу з Курщини у пастці не опинилися тисячі українських солдатів, як про це заявляв, зокрема, Дональд Трамп. Швидше за все, повну оцінку цієї операції ми дізнаємося після війни, і навіть тоді будуть різні інтерпретації цього кроку. Але багато що вказує на те, що Зеленський і Сирський пішли на гамбіт, який приніс українцям більше втрат, ніж вигод. Однак, говорячи про вигоди, слід підкреслити продовження української кампанії з використанням безпілотників, яка залучає все ширші кола. У вівторок, 11 березня, українці здійснили найбільшу атаку безпілотників на Росію. Міністерство оборони Росії повідомило про перехоплення 337 українських безпілотників над різними регіонами Росії, в тому числі 91 над Москвою. Атака відбувалася в той час, коли делегації України та США зустрічалися в Саудівській Аравії, щоб обговорити можливе припинення вогню. За повідомленнями, в результаті атаки в Москві загинули троє людей. Ще 18, в тому числі троє дітей, отримали поранення. У наступні дні атаки на російську столицю продовжилися, так само як і на російські нафтопереробні заводи. Туапсинський нафтопереробний завод серед інших зазнає постійних ударів. У цьому випадку не виключено, що українці здійснили атаку модифікованою ракетою «Довгий Нептун», яка, як стверджують, має дальність польоту до 1000 кілометрів. Період підвищеної американської невизначеності триває. Американські рішення і надалі матимуть вирішальне значення для того, в якому напрямку розгортатиметься війна. Цілі Москви залишаються незмінними: повний політичний контроль над Україною, а мета Києва – захист від цього плану. З іншого боку, рішення Дональда Трампа залишаються, як і він сам, непередбачуваними. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times Україна. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.